Вітаю, друзі! Ви на каналі Mincu Lincu і мене звати Микола. Я сьогодні готую рагу. Рагу я буду готувати без м'яса. <laughs> А чому без м'яса? Бо м'яса немає. Ні, я жартую. М'ясо є, але я вирішив приготувати без м'яса. Рагу я буду готувати вперше. Ось, е, так що ті, хто там дуже знається на кухні, прошу мене не критикувати, бо я не повар, не готую професіонально, а готую для себе. Ну і показую, як можна швидко приготувати. А ви, щоб не пропускали мої відео, підписуємось на канал та ставимо лайк і поширюємо його. І я буду продовжувати готувати і буду вам показувати, що в мене з цього вийде. Так, показую, які інгредієнти для цього рагу нам потрібні. Нам потрібний е, кабачок, морква, цибуля, перець, баклажан, картопля. Ну і приправи за смаком. Так що ось такі прості інгредієнти е, нам потрібні для нашого приготування. Ось. Так що я буду продовжувати обирати, бо я спочатку показую, е, які, що нам потрібно. Ось. А потім вже буду показувати сам процес, як я його готую. Так, бомбелики, я починаю чистити овочі. Спочатку я почищу морквочку. Морквочку, морквочку, морквочку. Потім я буду чистити кабачок. Дехто взагалі, я там пам'ятаю, колись їв, не пам'ятаю де, кабачки дають з такими ось шелухою. Але я не знаю, чи з шелухою воно буде добре. Бо в шелусі тій знаходяться самі ті, е, як то кажуть, хімікати, але... Ой. Кабачок. В хід пішла наша цибулька. Цибулька. Ну, я взагалі не знаю, чи це, бо я буду його готувати вперше. Не знаю, дехто дає в рагу м'ясо. Тобто робить з м'ясом, але... Ну, я буду без м'яса робити. М'ясо можна будь-коли собі приготувати. Так, цибулька є. Пішов перець, хід.
До речі, літом можна їсти рагу, бо літом овочі дешеві, якраз сезон, так що можна їх їсти. Ну, я люблю, наприклад, овочі. Я взагалі люблю салати. Так що, та, готувати, звісно, треба мати бажання. Бім-бім-бім-бім-бім-бім. Цікаво, чи ці такі зернятка можна їсти. Так, зараз баклажан. Попочку відрізую. Ось, зараз ми будемо це все перемивати. У нас ще залишилась картопелька. Ну, до речі, дуже швидко все готується. Справді, дуже швидко готується. Ну, звісно, яка, яка в когось сім'я, можливо, в когось велика сім'я. Але я зазвичай не готую багато. Я трішки готую, щоб не залишалося потім. Ну що, як бачите, у мене вже овочі почищені, готові. І зараз потрібно їх буде подрібнювати. І будемо готувати. Я буду скорочувати відео, щоб відео було менше коротше, щоб не було довге. Так, для початку ми собі вже приготовляємо завчасно нашу посудину. І так, нарізаємо нашу картопельку. Я не знаю, чи вам видно, але думаю, видно. Ось в який спосіб ми нарізаємо картопельку. Такими ось квадратиками.
Бачите, такими ось квадратиками нарізаємо картоплю. Картопельку вже нарізали. І зараз будемо її закидати до сковорідки. І підсмажуємо її п'ятнадцять хвилин на малесенькому вогні. Можемо до кожного, до кожних овочів додавати трішки солі, присолювати, щоб було зі смаком. Підсмажуємо картопельку в пательні п'ятнадцять хвилин. Потім нарізаємо нашу моркву. Так само стараємося такими ох, квадратиками. Теж моркву нарізаємо такими квадратиками. Морквочку ми вже нарізали. Ну і поки в нас підсмажується картопля, я буду наступне нарізати. Потім беремо так само баклажан, ой, кабачок, перепрошую. Можна, щоб було зручніше, то я його так. І так само нарізаємо квадратиками. Тільки він у мене кабачок стрибає. Бачите?
І теж такими квадратиками нарізаємо. Поки ми тут нарізаємо, пильнуємо нашу картопельку, щоб вона присмажилась до золотистої скоринки. І картопелька в нас теж має бути, ось подивіться, має бути такими квадратиками. У нас все буде в формі квадратиками. Картопелька буде в формі квадратиками. Ну, всі, тобто овочі, так нарізаємо квадратиками, бачите? І все поступово. Поставили картоплю смажити до золотистої скоринки, нарізали моркву, кабачок, потім баклажан, цибулю і так все поступово. І так само продовжуємо нарізати баклажан. Бачите, такими ось кубиками, квадратиками нарізаємо. Тут у мене вже картопелька присмажується. Не забуваємо помішувати, бо може згоріти. Звісно, я не знаю, яке воно вийде, бо я готую вперше. І продовжуємо собі робити заготовку наших овочів наступних. Так, зараз ми нарізаємо цибульку. Ой, цибуля така гостра. Мама мія. Цибулька то гостра. Цибульку ми вже нарізали.
І нам ще залишилось паприка, перець. Нарізати теж квадратиками. Так, картопелька в нас вже посмажилась. Відкидаємо її в окрему каструлю. Наступним смажимо кабачок. Так само, як я вже сказав, даємо до кожного трішки солі. І ці останні овочі ми підсмажуємо по п'ять хвилин. Картоплю ми смажили п'ятнадцять, а ці по п'ять хвилин. Як бачите, у мене тут пекельна кухня. Так, і ще ми будемо нарізати наш перчик. Теж такими ось квадратиками. Ну, я не знаю, чи це до кінця квадратик, але... Бачите, все робиться одночасно. Тут ви нарізаєте, там вам уже підготовляється, так що багато часу не забирає для приготування. Перчик я вже нарізав. Не забуваємо помішувати наш кабачок, який літає по кухні. І так само помішуємо. Так, кабачки в нас вже трішки підсмажились. І знову ж таки перекидаємо до нашої каструлі. Так, наступними в нас будуть баклажани. Додаємо трішки масла. І так само підсмажуємо наші баклажани. Додаємо трішки солі.
І підсмажуємо п'ять хвилин. Так, як бачите, баклажани вже набрали таку золоту скоринку. І будемо їх перекидати до нашої каструльки. Наступне ми підсмажуємо морквочку. І теж не забуваємо додавати трішки олії. І теж для смаку додаємо трішки солі. Моркву будемо смажити з перцем. Тут в нас вже тушиться все. <laughs> Не тушиться, смажиться. Ось так, щось так от виглядає. Так, перець у нас вже посмажився з морквочкою. Так само його до нашої каструльки даємо масло, масло, олія, як кому. І зараз будемо смажити нашу цибульку. Але цибульку ми підсмажимо до такого гарного золотистого. Ось так, бачите? А потім, коли ми досмажимо нашу цибульку, ми будемо давати томат. Поки в нас тут смажиться, а я поп'ю сок.
П'ю сок і буду помішувати. У нас вже змінюється колір цибулі. Вже стає такий гарний золотистий. Так що вже буде доходити наше приготування до кінця. З цієї сторони буде краще, бо буде все видно. Ну, цибуля швидко так підсмажується. Так, у нас цибулька вже підсмажилась до золотистого. Перекидуємо її до каструлі. О, але то вийшла така велика порція. Велика вийшла порція. Так, ставимо на газ. Нам потрібно пороздрібнювати. Попив холодного соку і в мене вже трішки цей. Потім ми будемо додавати томатну пасту, але будемо додавати по ложці чайній так навколо. Після того додаємо триста мілілітрів води. І залишаємо тушити на двадцять хвилин. Ой, так закрутився, що е, роблю все швидко, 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 а забув сказати, що так як ми додавали сіль до кожного, тобто ми вже підсолювали, то нам потрібно ще дати перець. Але перець додаємо зверху.
І якщо ви хочете, наприклад, <clears throat> аби вам файно пахло, то ви можете додати чесник. Якщо ви, звісно, хочете. Якщо хтось не любить часник, то може бути без чеснику. Так що залишаємо тушити на двадцять хвилин. Ось що вийшло. Ось таке рагу. Я ще відварив собі ковбасочку, щоб було смачнесенько. Ось таке рагу без м'яса. Бачите, яке вийшло.